Новий рік. Як ітимеш лісом, пам'ятай повік, коли в лісі біло, скоро новий рік. Старий ведмідь ніс до свого лігва бочку меду, яку припас іще з літа, і думав. Старий я, а снігу бачив мало і про новий рік чую хіба що навесні або влітку. Все просплю. Колись мама розповідала мені малому, скільки веселощів приносить новий рік. Я ось і пісеньку пам'ятаю з дитинства. Треба своїх дітей навчити, щоб співали, як сумно їм стане. Адже вони теж не знають, що таке свято приходить взимку, коли їм найбільше хочеться спати. От наллю в миску меду, вмить прокинуться. Розкажу їм про зиму і пісеньку вивчимо. Коли в барлозі запахло медом, першою прокинулась клишоніжка. А що, Миханю, бджоли гудуть, що медом пахне? Чи не весна вже бува? Ні, клишоніжку, ще зима, але наближається велике свято. Усі звірі святкують і люди. І що ж то за свято таке? Новий рік називається. У нашому лісі звірята вже прикрашають ялинку, танцюють біля неї і їдять цукерки. То, може, розбудемо пухнастиків і теж підемо? А не замерзнемо там? Від запаху меду, що лоскотав ніздрі, пухнастики й самі прокинулися. Ой, як гарно пахне щось солодке і смачненьке. Хочемо покуштувати, закричали хором. Ведмідь Михань взявся заспокоювати пухнастиків. Ану цить, малеча, спочатку наука, а потім вже смакота. І взявся навчати ведмежат пісеньці, яку сам чув колись давно ще від своєї мами. Коли вони вивчили пісеньку, всі пригощалися медом. А тепер гайда збиратись та підемо новий рік зустрічати. Клишоніжка натягла на лапи пухнастиків рукавички, а на голови шапки. Хтось розшукав валянки, і нарешті все пухнасте сімейство вийшло зустрічати Новий рік.
На галявині, де сяяла прибрана ялинка, було гамірно. Хором співали вовчики, лисичка розказувала віршик про курочку рябу. Білочка роздавала горішки, а малі їжачки ділилися яблуками, які принесли на голках. Пухнастики й собі стали до гурту і навипередки співали пісеньку, яку навчив їх дід Михань. А де ж Новий рік? Чулося у гурті, і пухнастики теж озиралися, шукаючи його. За якийсь час у темному небі з'явилася осяяна зірками дорога, по якій летіли сани, запряжені білими кіньми. Ошатний Новий рік мчав вітати людей, звірят і все земне і лісове царство. На землю щедро сипав сніг і дарунки: мандаринки, цукерки, серпантинки, чобітки для лисички, хустинки для синичок і ще безліч усього цікавого. Ведмежата стояли і зачаровано смоктали цукерки. Оце дива! Оце Новий рік!